Україна може так і залишитися чорною плямою на мапі Старого світу, а угода про асоціацію так і буде лише проектом. Принаймні особливих зрушень у Києві Євросоюз не побачив. Сьогодні у столиці комісар з питань розширення ЄС Штефан Фюле дорікнув нашим урядовцям у бездіяльності за останні півроку. Він нагадав, часу обмаль, а другого шансу в нашої держави не буде. Останній термін укладання угоди – листопад дві тисячі тринадцятого.
Чекати більше немає часу. Вікно можливостей для України відкрито саме зараз. Ми не можемо втратити саміт у листопаді. Час не чекає. Якщо ви подивитеся на політичний календар Євросоюзу та Україну, ви зрозумієте, що є тільки місяці, а не роки.
У Кабміні на критику дипломатично промовчали, лише пообіцяли всі зауваження врахувати.
Уряд вже підготував план першочергових заходів щодо інтеграції України до ЄС на тринадцятий рік. Ми врахуємо результати сьогоднішньої зустрічі, і вже наступного тижня цей документ буде схвалений урядом.
Нині у Євросоюзу найбільше нарікань щодо вітчизняної судової системи. Серйозною перешкодою для України також може бути високий рівень корупції, переслідування опозиціонерів і недосконале виборче законодавство. Олександр Мельников, новини UBR.